В сьогоднішньому відео я поговорю про нашу українську мову. І так, по-перше, я скажу про себе. В мене дійсно погана українська вимова і погана російська. І в повсякденному житті в мене більше суржик, і я його ненавиджу. Но до нього я звикла і тому нічого з цим не робила. Тому, коли я вирішила переїхати до Ужгорода, я зрозуміла, що хочу перш за все для себе розмовляти гарною українською мовою. А також хочу, щоб мій син брав з мене приклад і теж говорив на українській мові, а не на суржику. Власне, з першого дня з місцевими я намагалась розмовляти на українській, але все ж таки були, та й зараз є такі моменти, коли я можу сказати якесь речення на російській мові. Також, коли я записую відео, де щось розповідаю, то теж можу просто на автоматі сказати це російською або суржиком. І знаєте що, не дивлячись на велику кількість хейту стосовно мови під кожним моїм відео, в реальному житті, в Ужгороді, люди цілком адекватно реагують на російську. Більш того, тут, в принципі, дуже часто можна зустріти людей, які розмовляють на російській. Якщо, не дай Боже, ви щось запитаєте на російській у місцевих жителів, то будьте впевнені, що вам дадуть відповідь на ваше питання і не будуть казати, що ми вас не розуміємо, говоріть українською, а не мовою агресора. Я особисто запитала декількох ужгородців, як вони ставляться до людей, які приїхали і говорять російською. І мені відповіли, що їм однаково, на якій мові говорять, головне, яка ти людина. Можна говорити і на українській, і бути жахливою людиною, а можна і на російській, і при цьому допомагати іншим і підтримувати економіку нашої країни. Тому, коли я дивлюсь і бачу, що в цей складний час, коли треба бути єдиними і один за одного, а ми ділимо своїх же людей на таких і не таких, і готові один одного повбивати за ту мову в коментарях. Я хочу сказати нам, українцям, давайте будемо добріші один до одного.